Дивись, хлопчик стає чоловіком тільки тоді, коли він розуміє, що ніхто не прийде йому на допомогу, і розуміє, що він несе повну відповідальність за своє життя. Якщо ти, Василю, любиш собі в'їбати 50 грам, ну то ти долбойоб, блядь. Що я тобі скажу? Пий далі, обсикайся, обсирайся. Бля. Олександр Македонський з тебе би витягнув прикол. А якщо ти хочеш щось змінити в своєму житті, ну хоча б, я не кажу заробляти великі гроші, ладно, з тебе нічого не вийде. Якщо би ти просто захотів кинути алкоголь, ну, почни вживати червоний мухомор у мікродозингу. Почитай, погугли, що ті, що вживають червоний мухомор, вони не мають більше тяги до алкоголю, тому що мухомор і алкоголь діють на одні й ті самі рецептори. Все, починаєш міняти своє життя, вживаєш мухомор і стаєш нормальною людиною. Я думаю, що це по-чесному.